Жіноча парфумована вода від Талії, Турція, сто мілілітрів. Ароматичні інгредієнти й есенції, які створює Мейн, входять до загально визнаної системи екобалів. Тобто це безпечні компоненти, які повністю відповідають екологічній етиці та не шкодять навколишньому середовищі. Ось такий парфюм сто мілілітрів. Ось так розкривається. На такій замшевій підложці сто мілілітрів. Тут ось таке, таке ліжечко залишається від парфюму. Так. І ось наш парфюм. Яка краса! сто мілілітрів. Квітково-шипровий. Тут у нас іде бергамот, груша, рожевий перець, троянда, індійський жасмін, білий мускус, ваніль, кедр та пачулі. Супер аромат, дуже гарний дизайн, дуже гарне оформлення, прикраса для кожної жінки. Ось так. сто мілілітрів. Виробництво Турція, Італія.